Вирішив сьогодні запустити ще одне відео про свій подовий пальник, бо там був коментар, що ти показав тільки пальник, ні груби, ні хати, ні диму. Хата яка хата? Квартира двокімнатна на другому поверсі. Всю показувати не буду, бо зараз ж підуть коментарі, що бардак і так далі. Знаходжусь в кухні. Пальник з кухні. В перестінку. Звідси кімната і звідси кімната. Двокімнатна квартира з кухні. Пальник, груба між двома кімнатами. Ось і вся хата. Сама груба має ось таку конструкцію. Он там попід ті вставлені металеві труби іде нижній лежух. Тут ось такий невеликий ковпачок, типа стоячого юхта. Ну не ковпак виходить, тому що є перегородка стоїть знизу, і через цю перегородку йде тепле повітря. Потім, і ось тут воно виходить, тут сажа труситься з нього. От. Потім іде до гори стоячок, один лежачий юхт, другий лежачий юхт і на горище. Горище дуже високе, бо будинок восьмиквартирний, двохповерховий, горище високе, труба виходить довга, можливо, за рахунок цього і крепуча тяга. Там я вже показував відео, коли холодно в хаті, якщо допустили до такого, а ми до такого зазвичай не допускаємо, так як палиться майже цілодобово, сюди вставляється вентилятор і наганяється швидко температура. Від хороших сухих дров труби стають аж червоні. Як правило, розпалюю на старому жару. Пізно ввечері, часов 11, чи, скажімо правильніше, 23 годині закидаю дров, закриваю усе наглухо. Тут глина повилітала, бо зимою міняв двері, але звідси воно замащено, протягів нема. Може, ще попробую якийсь інший, там якийсь римську суміш. Кажуть, попіл, сіль, вапно. Тим попробую підмастити. Ну, якось перезимую. А далі буде видно. Наглухо ввечері закривається. От.
Повільно горить на тут кирпичі вогнетривкі, цегла вогнетривка. І, як правило, звідси воно вигасає, а ось тут далі тримається ще жар. От. І я на ранок цей жар сюди ось тут серветку кинув, бо попілом витирав скельце, щоб було прозоре, щоб бачити. От тут навіть зараз вже у нас, що я бачу на годиннику, 10:30, а вчора я зарані заклав на вечір на ніч дрова, бо щось було жарко, то жару такого немає, то ось видно кілька жаринок ще є. То, як правило, я цей жар потім сюди підгортаю до краю, накладаю дров і погнало опять горіти. Сьогодні буду розпалювати звичним способом. От попіл оцей, що тут є, не вибираю, так як у попілі на ніч лишається жар, і в попелові краще зберігається. Перевірено, якщо гарно сьогодні вибрати попіл і палити, то на цю ніч, на наступну, слабо збережеться жар. А якщо тут є попіл, от, то в цьому попелі краще зберігається жар. А гірше зберігається жар, коли нема, коли чиста цегла. Отака буквально жменька, як ми кажемо, сухесеньких дров. Це сосна. Мінялися в квартирі вікна, двері. І оце варца белутки, старі двері, все йде на розпалку. Два мішки з осені нарубую стандартних 50-кілограмових з-під цукру. І їх вистачає на всю зиму, щоб отак розпалювати. Хоча розпалюю дуже рідко. В основному йде розпалювання на вчорашньому жарові. Далі накладено ось таких серйозних дров. Вони розгоряться, тому що цьому ясенові, коротше кажучи, 2 літа він простояв у дровнику, сушився. 2 роки йому минуло, бо, як правило, пізної осені я завжди рубаю дрова. Накладено на 2 роки і цей рік рубаю. В общем, на 3 роки складено дров. Позавторішні це починаю брати, сухенькі, хороші, хороше КПД. Розпалювання ось таким газовим пальником.
І поїхали. Ой, мало газу, зараз добавлю. Ось так, пальником туди. Оті соснові щіпочки зараз розгоряться. От. Все. Процес пішов. Якщо хто хоче, по відео гляне, скільки там секунд пішло для того, щоб не розгорілося. І далі будуть горіти дрова. Там мені теж писали, що розпалюю зверху, тепло відразу йде туди і довше горить. Ось я розпалив знизу. Ви не повірите, тепло відразу пішло туди. І якби це було піддувало, тоді полум'я відразу йде догори і усі дрова відразу загоряються. У мене звідси поступає навіть трішки зверху холодне повітря туди, тягне понизу, і понизу воно горить туди десь. Горить, тепло вже пішло, починає гріти, а верхні дрова поки що не горять. Он десь там воно туди вже горить. Ну що, хотіли бачити, чи є там дим, як воно при розпалюванні. Попробуємо піти подивитися. Ось такий у мене будинок, ось там моя квартира, ось там мій димохід, ось такий звідтіля дим. Не знаю, що тут зрозуміло, зараз піду ще з іншого ракурсу. Ось так відійшов далі. Верх димаря десь на рівні конька. Не знаю, яку роль грає нижче, вище, а можливо він даже десь так приблизно на рівні конька. Не знаю, хто тут роздивиться, який там дим іде. Я не знаю, що тут видно. Отаких. Я зараз на дворі і без очків. На телефоні нічого не бачу, а так напряму то бачу там несильний чорний димок. Погуляв я по дворі хвилин з 10, горить ось так.
Той самий результат, як я казав, що розпалити зверху, щоб довше розгоралися дрова, тепло йде у грубу, а дрова зверху донизу поступово розгораються. От така сама картина і тут. Верхні дрова стоять, нижні, верніше лежать, нижні теж лежать, але нижні горять. Глянемо через конфорку. Ось там внизу горить туди, а верхні дрова ще не горять. І так потім, коли вони прогорають, сідають на жар. Вони прогоряють звідси туди, це я вже повторяюся до минулих відео. Там є жар, туди далі. Я знову накидаю дров, дрова звідти поступово горять у цю сторону. І таким чином розтягується горіння. Груба вже тепла там, міжкімнатна та груба тепла. От. Накидаються потім на жар дрова, заслінка прикривається, вона тут гвинтом регулюється. От. І потихеньку воно собі горить. Жаль, нема пірометра. Руку сюди всуваю. <laughs> Блін, труби вже гарячі, і з них вже почалося виділятися тепло. І повторююся, якщо в хаті холодно, сюди вставляється труба з вентилятором, і то тепло виганяється на хату. Бо якби була в хаті плита, так як по старинки в хаті плита, то звичайно тоді набагато швидше стає в хаті тепло, тому що з плити відразу тепле повітря розбігається по хаті. Тут для того, щоб нагріти всю цю красуньку, потрібен якийсь час. Години півтори потрібно, щоб погоріло, щоб груба почала віддавати тепло. Для того я сюди і вставив дві труби, з яких швидше сюди виділяється тепло, але зараз в хаті і так тепло. Але я кажу, якщо десь по якійсь причині зранку не палилося, а розпалюється після обіду, в 3 часа дня, в 4, під вечір, то для того, щоб швидко підняти температуру, сюди дуйку і бігом подуло і нагнало.
Пройшло десь хвилин. Ой. Ну, 20 хвилин пройшло з того часу, як я підпалив. Горить ось так. Нижні дрова горять. Звідси тягне свіже повітря. Горять нижні дрова, верхні, потім по мірі прогорання будуть просідати. Ось таке горіння. А ну, не гаряча? Ні, не гаряча. А, ось така картина. Полум'я потрошки піднімається до верхніх дров. От. І туди, а грубу вже нагріває. О. І ось вийшов знову на двір. Не знаю, тут через гіляки якось може вловиться, але тут трошки ближче я вже став. Ось такий біленький димок. Хтось каже, що там більше може то як тепле повітря, чи то дим. Я не знаю, що то йде. Аналіз я йому не робив і робити не буду, но ось таке вого там йде з коменка. Година пройшла з того часу, як розпалив, горить ось так. Просіли вже дрова, вже всі прогоріли. Зверху. Упс. Ось така купа жару. І так собі легеньким синім полум'ям горить. Зверху на каменкові я не бачу нічого, щоб щось виділялося. Ось ми бачимо те, про що я говорив. З краю воно тут уже підгасає. З краю жару нема, жар десь там далі. І я закриваю цю заслінку. І нехай воно собі там той жар стоїть. А потім колись я ще туди добавлю дров, щоб вони знов розгоралися.